Прийшли свята, і хочеться чогось різдвяного, чогось простого, зрозумілого і обов'язково з цукровим хеппі-ендом. Якраз для такого випадку у мене є що вам порекомендувати. Здавалося б, Бетмен не дуже підходящий персонаж для різдвяних історій. Складний, задумливий, він в якийсь момент сам вирішив себе позбавити звичайної радості. Але уявімо трошки інший світ на екрані. Такий собі Elseworld, де Брюс Уейн ходить до психотерапевта. Деміан поводить себе майже як нормальна дитина, у них є кішка Селіна, і в Готемі вже багато років немає злочинності. Ідеальний світ, де менший Уейн дуже хоче бути героєм, але Бетс йому цього не дозволяє. Типовий конфлікт дітей та батьків. Але ж хіба була б можлива ця історія, якби раптом злочинність у Готемі не прокинулась? Старий вже Джокер, сива Айві, пінгвін у візочку. Виглядає це трохи дивно, але непогано. Але ж, come on, це Готем. Ніколи зло звідси не зникне повністю. І, звичайно ж, Джокер та його компанія, куди, до речі, входить ще й Бейн, намагаються вкрасти Різдво, зіпсувати Різдво, коротше, якесь там злодійське кліше. Бетмена виманюють, Альфред їде в місто за маршмеллоу для какао, і молодшого мастера Уейна прямо-таки втягують у пригоди. Він вирішує довести батьку, що може бути повноцінним героєм і є достойним носити справжній супергеройський пояс. Джокер помічає неймовірне вміння Деміана бути трошки безрозсудним у своїх вчинках і використовує його, щоб остаточно зіпсувати свято. І в емоційній кульмінації проекту Деміан має вирішити, чи хоче він стати злодієм, щоб нарешті робити всі ті круті штуки, які роблять герої, або все ж таки залишитися на стороні добра і прийняти всі ті принципи, яким його вчив батько. І такий шлях може виявитися не таким же й веселим. Звичайно, конфлікт батьків і дітей теж має свою банальну розв'язку. Брюс відпускає Деміана від себе і дає йому можливість бути власною особистістю. Бетс розуміє, що, звичайно, не може оберігати малого шибеника вічно, і його син вже готовий не тільки нести відповідальність за себе, а й допомагати батькові. Я описую простий сюжет простими словами, але ж ми знаємо, що інколи просто хороша ідея може бути зіпсована дуже ненатхненним виконанням. Що ж, поговоримо і про це. По-перше, намальовано дуже круто. Є, звичайно, такі моменти, які є надто гротескними і можуть збити з пантелику, але таких небагато. І від мальовки справді можна отримати задоволення. Стилізована, але в міру, вона дуже майстерно відволікає від реальності і занурює в світ зі своїми законами логіки. Навіть кліше тренувального монтажу змогли зробити цікавим. Головні персонажі розкриті дуже добре. Такі звичайні всім зрозумілі переживання мало того, що органічно вплетені у супергеройський світ, так і в настільки гротескну тканину, чи то пародії, чи то омажу. Якщо ви дивились Лего Бетмена, то підхід приблизно той же, хіба що менше гегів, більше character study малого Деміана. До речі, якщо раніше цей персонаж вам по коміксам не подобався, то цей проект може ваше відношення змінити. Деміан просто чарівний.
В міру бешкетник, в міру відповідальний герой. Його звичайнісінький на перший погляд квест забрати у злодіїв супергеройський пояс перетвориться в повноцінну багатогранну пригоду, яка дає малому можливість розкритися. О, черговий МакГафін, який насправді ніяк не впливає на події. Але в цьому мульті це не так. Пояс тематично зв'язує Деміана з тим, що відбувається. На початку Бетс дає йому його як подарунок, але швидко розуміє, що син до цього ще не доріс. Пояс забирають посіпаки Джокера, і міні-Бетмен вважає, що саме забираючи його назад, доведе батькові, що вже готовий бути героєм. Але в кінці малий дозволяє МакГафіну бути знищеним, тим самим показуючи зміну у власному розумінні, що ж батько мав на увазі, коли говорив про геройство. Адже ми всі вже знаємо, що далеко не в атрибутах супергероя сама героїчність захована. Ми, власне, завжди були в курсі цього, а от малий Деміан дізнався тільки на це Різдво. Бетс цікаво показаний, має свою невелику арку, простіше за ту, яка у Деміана, але не менш підходящу. Альфред теж має декілька блискучих моментів. Та навіть Джокер показаний як абсолютний агент хаосу. Одне задоволення за цим спостерігати. Такого портрету останнім часом нам не вистачало. На перший погляд такий простий, але насправді диявольський план маніпулювати розумом та сприйняттям маленької дитини. Таке тільки Джокер може собі дозволити. Але ж це різдвяний добрий мульт. Звичайно, він закінчується вечерею бет-сім'ї із самим Джокером. А що ж більш травматичні моменти історії Деміана? Про його мати, тренування, спадок? Мульт робить дуже розумний вибір і навіть їх не торкається, не намагається зробити з них жарт без смаку, на відміну від того, що часто може собі дозволити, ну, скажімо, більш доросла анімація. Чи рекомендую я цей мульт для перегляду? Абсолютно. Він надає свіжого бачення такому вже знайомому та, будьмо чесними, трошки непопулярному персонажу, як Деміан та його відносинами з батьком. Але тим не менш проект не перетворив складність та трагічність Бетмена та його сім'ї у фарс та насмішку. Подивіться цей проект, сформуйте власну думку, отримайте задоволення. Це не доросла анімація, яка завжди вважає своєю ціллю все деконструювати, підірвати та надати критичній оцінці, але й не дитячий мульт, який взагалі не має ніякого змісту. Це розумний та цікавий проект, який відноситься до свого першоджерела з любов'ю та розумінням, але й дає менш досвідченим гікам знайти у персонажах та історіях щось для себе. До речі, Amazon запланував розвиток цього всесвіту, наче розробляється серіал з цими персонажами. Я би подивилась. І наостанок, дякую за підтримку каналу.